Енергосистема України абсолютно готова, аби ми пройшли цю зиму. Ніяких відключень світла наразі не планується, запевнив в ефірі нацмарафону міністр енергетики Герман Галущенко. Він також додав, що усі енергооб'єкти матимуть три рівні захисту на випадок ворожих атак ракетами і дронами. Значно краща цього року також ситуація з П П О, а тому Росія не зможе влаштувати в Україні тотальний блекаут, як зробила це минулого року.
Єдине, що дійсно може вплинути на блекаут або відключення, це наслідки ударів і масштаби ударів і відповідних руйнувань в системі. Я не можу зараз передбачити, який буде розвиток, бо ну, передбачити, знову ж таки, масштаб атак, а, і навіть ключове не масштаб атак, а масштаб впливу цих атак на систему.